Зустріч, яка призначена книгою, в обласній бібліотеці для юнацтва відзначають Всесвітній день книги і авторського права. Святкують його у 200 країнах світу. Марафон у Житомирі пройшов за програмою молодіжної бібліоночі.
Бібліоніч проводиться в Житомирі вперше і, власне, в нашій бібліотеці вперше. Тому це такий, ну, для нас ще новий, <laughs> незвіданий і, безумовно, цікавий захід.
Ніч для книг за бібліотечним часом тривала з 16 до 22 години. За цей час встигли поговорити по скайпу з бібліотеками області, провести ворожіння за творами Ліни Костенко та Тараса Шевченка, переглянути фільм за мотивами Отвіда Пруслера «Крабат», знятий німецьким режисером Патріком Кроспайтером.
На волні Гаррі Поттероманії, відповідно, були зняті в Германії цей фільм, досить цікавий, він відрізняється загалом від навіть Гаррі Поттерських романів своєю такою атмосферою, нуарністю, містичністю. І якраз вона зачіпає питання пасхальної ночі.
Провели і майстер-класи за книгою «100 ідей для рукоділля».
Рукоділля зараз досить часто жінки цим займаються, і це піднімає настрій, це допомагає якось вийти з тої ситуації, яка часом напливає на людину.
Бібліотекарі кажуть, що головна мета такого свята – привернути увагу державних органів та читачів до книг як джерела отримання знань та розуміння краси.